Перед початком виконавчого комітету прошу вшанувати хвилину мовчання загиблих військовослужбовців. Так, запрошую присідати. Так, шановні колеги, на перше позачергове засідання виконавчого комітету прибула більшість із виконавчого комітету. п'ятнадцять осіб відсутні, з, при- з поважних причин чотирнадцять осіб. Можливо, які будуть пропозиції, щоб почати роботу виконавчого комітету? Надійшла пропозиція розпочати. Хто дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. До порядку денного виконавчого комітету внесено п'ять питань, включаючи різне. Порядок денний вам розданий, чи є необхідність його зачитувати? Немає. Так, голосуємо, значить, за, за основу. За, проти, утрималися одноголосно. Так, і є пропозиція, значить, порядок денний прийняти в цілому. За, проти, утрималися одноголосно. Так, по регламенту. Доповідача пропоную, значить, надати п'ять хвилин, обговорення три хвилини, засідання виконавчого комітету провести за тридцять хвилин. Заперечень не буде? Не буде. Переходимо до розгляду порядку денного по першому питанню про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб. Доповідатиме так, Печенко. Ага.
Доброго дня, шановний голово та члени виконавчого комітету. Дане питання стосується надання житлового ваучера в сумі два мільйона гривень для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщеним особам, які проживали на тимчасово окупованій території. Протягом грудня дві тисячі двадцять п'ятого року було прийнято дві заяви, і комісія відповідно їх опрацювала та прийняла рішення. Тому пропонується наступний проект рішення. Виконавчий комітет міської ради вирішив: перше, затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території від тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер один про відмову громадянину Качану Миколі Миколайовичу в наданні допомоги для вирішення житлового питання. Додається, друге, відповідальній особі забезпечити завантаження до Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, копію даного рішення. Третє.
Вибачте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Місніченка Валентина Олексійовича.
Своїми словами скажіть, яка причина?
Причина відмова в тому, що в заяві е, виявлено, що в заяві недостовірні дані, тобто не підтягнулась дружина через Дію. Він усі зараз робить дії відповідні в ЗАГСі, що при наступному у нього буде можливість наступний раз подати заяву, і Дія підтягнула йому, йому дружину. А так як дружини немає, ми не змогли, комісія не змогла проаналізувати всі пункти, ті, що повинні згідно постанови одинадцять сімдесят шість.
Так, а кошти втрачають тепер свої.
Ні, він не втрачає своє право ще раз подати.
А, тепер ждать йому прийдеться.
Да, просто, розумієте, в цьому де-, реєстрі державного пошкодженого майна у комісії немає функції відхилити заяву. Ми можемо відмовити лише через рішення виконавчого комітету. На жаль, так.
А майно вони куплятимуть в місті нашому, так я розумію? Чи де?
Ні, на будь-якій території України вони мають право.
О, хотілося б, щоб у нас би то, звісно.
Ну, багато купляють. Ну, хто отримує.
Так, колеги, запитання будуть? Немає. Значить, ставлю на голосування. Хто за рішення, проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. В цілому. За, проти, утримався одноголосно. Так, друге питання про затвердження рішення комісії. Так, з розгляду питання щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям. Пожидаєву.
Виконавчий комітет міської ради вирішив: перше, затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території від тридцятого грудня, номер два, про надання Пожидаєву Сергію Миколайовичу допомоги для вирішення житлового питання у розмірі два мільйона гривень. Додається два. Відповідальній особі забезпечити завантаження до Державного реєстру майна копію даного рішення. І третє, контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Місніченка Валентина Олексійовича.
Так, запитання. Голосуємо за основу, за, проти, утримався одноголосно. В цілому, за, проти, утримався одноголосно. Так, про передачу будівлі медпункту села Кравці інформацію.
Дякую.
Передати з балансу виконавчого комітету Хорольської міської ради е, е, профільного підприємства на баланс К Н П Хорольський центр М С Д на праві особистого безоплатного володіння і користування комунальним майном з узуфрукту комунального майна строком на п'ять років для використання згідно з цільовим призначенням без права відчуження та зміни цільового призначення. Наступний об'єкт – нерухоме майно, об'єкт соціальної сфери, будівлю медпункт, яка розміщена по вулиці Гурова, сімдесят дев'ять Б в селі Кривці. Первісна вартість вісімдесят сім тисяч п'ятсот дванадцять гривень.
Залишкова вартість п'ятдесят три тисячі п'ятсот сімдесят гривень. Організацію даного рішення покласти на начальника відділу житлово-комунального господарства Карманської, бухгалтерського обліку та звітності Глущенко Юлію Олександрівну.
Як пам'ятаєте, Шишка порушував питання, це проведена велика робота відділом комунального майна, і ми добилися, що Астарта передала його.
Запитання?
Тепер передаємо вже його з виконавчого комітету на М С Д. Що це длилося довгенько, ну, позитивно вирішено.
Так, запитання? Став на голосування. Хто за дане рішення за основу, прошу голосувати за, проти, утримався в цілому. За, проти, утримався одноголосно. Так, слідуюче питання про утворення постійної діючої комісії.
Утворити постійно діючу у двадцять шостому році конкурсну комісію на відбір суб'єктів оціночної діяльності, які будуть залучені для здійснення незалежної оцінки об'єктів комунальної власності для цілей бухгалтерського обліку на баланс виконавчого комітету, яка вартість яких не визначена і затвердити їх персональний склад. Місніченко, Єркіна, Карманська, Маюк, Тарабан, Глущенко, Захарова. Утворити додаткову конкурсну комісію фахівці, які залучаються до роботи комісії. Карманська, Левін, Кібенко, Гавриленко, Бибик, Зоріна, Корбан. Конкурсній комісії в частині здійснення своїх повноважень і проведення конкурсного відбору керуватись положенням про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності від двадцять дев'ятого жовтня двадцять першого номер десять сорок один. Рішення виконавчого комітету від двадцятого серпня двадцять четвертого року номер триста тридцять. Доручити начальнику відділу інформаційної діяльності Григораш опублікувати дане рішення, організацію покласти на Карманську, контроль на Місніченко.
Так, запитання. Голосуємо. За основу, за, проти, утримався одноголосно. В цілому, за, проти, утримався одноголосно. Так, слідуюче питання про продовження договору оренди з управлінням соціального захисту на двадцять шостий рік.
Продовжити термін дії договору оренди номер два, укладеного тридцятого червня двадцять третього року з управлінням соціального захисту населення тридцять першого грудня по тридцять перше грудня двадцять шостого року включно. Додатковою угодою внести відповідні зміни до договору оренди. Організацію виконання даного рішення покласти на Карманську.
Так, запитання. Так, за основу, за, проти, утримався одноголосно. В цілому, за, проти, утримався одноголосно. Так, слідуюче питання про зменшення орендної, орендованої площі орендарів.
Зменшити орендовану площу орендарю управлінню соціального захисту населення номер двадцять два двадцять три, укладено тридцятого червня на двадцять чотири квадратних і шість квадратних метра з урахуванням площі загального користування номер п'ятнадцять площею двадцять п'ять квадратних метрів. Додатковою угодою внести відповідні зміни до договору, внести зміни, передбачені пунктом один дані рішення на Прозоро продажі, організацію покласти на Карманську.
Так, запитання, голосуємо за основу, за.
А це зменшення можна за, за перепрошую, а зменшення площі Тут ми даємо їм, продовжуємо оренду, а
За.
Да.
тепер зменшуємо площу.
Ну да, тому що рік, виходить, вже почався, і це буде відбуватися зменшення продовження року, і плюс е, в них залишається там три кабінети. Ми в них, в них,
Там скорочення.
А, скорочення є.
да, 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 тільки да, да, да.
То функції всі ті самі виконують, все те саме.
Але з наступним рішенням ми будемо надавати цей п'ятнадцятий кабінет уже тільки не соціальному, не управлінню соціального захисту населення, а Лубенській районній військовій адміністрації, бо їхні, ця людина, представник так і залишається.
Угу. Угу. Да, я зрозумів, добре.
Тобто фактично нічого не змінюється, змінюється, додається сторона по оренді і все.
Я зрозумів.
Голосуємо за основу за, проти, утрималися. В цілому за, проти, утрималися одноголосно. Так, слідуюче питання про намір передачі в оренду Лубенській Р В А.
Е, Передати Лубенській Р В А в оренду частину адміністративного приміщення, вулиця Незалежності, шістдесят два, кабінет номер п'ятнадцять, двадцять п'ять квадратних метрів. Опублікувати інформацію про об'єкт оренди в електронній торговій Прозоро продажу, затвердити умови оренди, передача майна без проведення аукціону, вартість об'єкта оренди є балансова вартість протягом воєнного стану. Е, об'є- е, пере- переоцінку об'єкта не проводити. Цільове призначення об'єкта розміщення органу державної влади, строк оренди від дати укладення до одного договору один рік, орендна плата один, одна гривня, авансовий внесок та забезпечувальний депозит не сплачується, страхування об'єкта оренди протягом дії воєнного стану не здійснюється, орендар відшкодовує витрати балансоутримувача орендовма- орендованого майна, договір оренди та акти приймання передачі протягом дії воєнного стану не оприлюднюються в електронній торговій системі. Інформацію про орендаря не опубліковується. Дане рішення в період дії воєнного стану не підлягає публікації в електронній торговій системі на сай- та сайті Хорольської міської ради. Організацію цього рішення покласти на Карманську, контроль на про на Місніченка Валентина Олексійовича.
Запитання.
А витрати балансоутримувача — це опалення, да?
Да, опалення, нам це все здійснюється відшкодування, да, все проводять вони згідно договорів на підставі.
Комунальні всі, да? Добре.
Так, якщо немає, голосуємо за основу за, проти, утрималися. В цілому за, проти, утрималися одноголосно.
Оборотність коштів десь до півмільйона йде оце через наш тільки відділ по оренді і по відшкодуванню.
Слідуюче питання про намір передачі в оренду частини адміністративного приміщення. Нова Аврамівка.
Передати в оренду частина, е, частина адміністративного приміщення, яке розміщене за адресою е, село Новоаврамівка, вулиця Центральна, один, на другому поверсі будівлі, а саме нежитлова будівля загальною площею сорок три і два, в тому числі кабінети номер два, дванадцять, вісімнадцять і два квадратних метра, два, чотирнадцять, дев'ятнадцять, п'ять квадратних метра, загальна площа тридцять сім і сім квадратних метра, площа загального користування п'ять і п'ять квадратних метра на умовах, передбачених пунктом дано-, три даного рішення. Опублікувати інформацію про об'єкт оренди в електронній торговій системі Прозоро продажу, включити об'єкт до переліку другого типу, затвердити умови, на яких здійснюється оренда. Передача без аукціону здійснюється.
Об'єкта, вартість об'єкта е, оренди є е, його балансова вартість. Протягом воєнного стану переоцінку не проводити. Цільове призначення розміщення органу місцевого самоврядування, строк оренди від дати укладення основного договору один рік, орендна плата одна гривня, авансовий внесок та забезпечувальний не сплачується, страхування об'єкта оренди не здійснюється, оренд відшкод... орендар відшкодовує витрати балансоутримувача на утримання орендованого нерухомого майна е, та комунальних послуг. Договір оренди та акт приймання передачі протягом дії остань- воєнного стану не оприлюднюється в електронній торговій системі. Інформація про орендаря не опубліковується. Дане рішення в період дії воєнного стану не підлягає публікації в електронній торговій системі та на сайті Хорольської міської ради. Організацію на Карманську, контроль на Місніченка. Планується розмістити архів Білозерської громади.
Запитання. За основу, за, проти, утримались, прийняли. В цілому, за, проти, утримались. Одноголосно. Так, шановні колеги, у нас залишилося питання різне.
Я дуже вам вдячна.
<clears throat> Давайте, різне, в кого щось якісь питання будуть? Не, не буде, так? Да? Так, все, тоді старости, значить, і начальники комісарів всі до мене на кабінет, прийшов. Так що працюємо далі.